Окрім забруднення довкілля, звичайна пластикова кришка може завдати шкоди здоров'ю. Лікарка Катерина Руда записала відео для Тіктоку, в якому пояснила, чому п'є каву у стаканчику без кришки.
Чому я не використовую кришечку? Тому що під час термічної обробки з неї виділяється багато токсичних речовин. Спочатку вони потрапляють на слизову оболонку рота, а потім вже в шлунок. А далі це може призводити до онкозахворювань. Я лікар, і тому я замислилась, що я п'ю, що я їм. І це завжди такий процес аналізу, що я вживаю, що я вливаю в себе, так? І е, коли я почала багато куштувати кави з кришечкою, я почала про це замислюватися, які ж речовини можуть виділятися при нагріванні цієї пластикової кришки.
Найчастіше кришки виготовляють із полістиролу. Сам по собі цей матеріал не є небезпечним, але під час контакту з гарячими напоями він виділяє стирол. А це канцероген, який поступово отруює організм. Він може призвести і до алергічних реакцій.
Я зробила відео про каву без кришечки, і це відео в Тіктоці набрало майже мільйон просмотрів. І тому я вважаю, що цей показник нам дає вже право казати, що це тема дуже гостра для нашого суспільства. Там було багато коментарів про те, що хтось згоден, хтось не згоден з моєю думкою.
Мікропластик є в пляшках із питною водою, чайних пакетиках та у кавових кришках. Він оточує нас скрізь. Продукція із пластику розкладається від сотні до тисячі років.
Якщо це потрапляє в довкілля в природних умовах, хтось викинув на пляжі, в парку залишив, воно попадає на поверхню, закриває цю поверхню механічно, заважає росту та розвитку рослин, погіршує умови існування тварин на цих територіях. Фактично, в подальшому він починає крих-, крихким ставати, і, ну, це нова, тому вона не розламується, але з часом він втрачає свою еластичність і мілкими частинками залишається на ґрунті.
Професор запропонував альтернативу всім любителям кави на винос.
Сама проста альтернатива – це приходити зі своїми кружками, зі своїми еко-чашками, тобто використовувати ту тару, яка може використовуватися повторно.
Деякі кав'ярні вже пропонують знижки для клієнтів, які приносять із собою багаторазові стаканчики.